Думаю, що від загальних фраз про те, що треба оновлювати країну і забезпечувати розвиток економіки, треба переходити до абсолютно конкретних справ. І один із важливих секторів, на мій погляд, є сектор муніципальної інфраструктури. Подивіться, села, селища, міста, в яких сьогодні в жахливому стані знаходиться інфраструктура, і фактично яку потрібно приводити до ладу, забезпечувати якісні послуги і якісні умови життя. Тобто нам потрібно з вами провести масштабний ремонт, капітальний ремонт усієї країни. Це означає, що ми створимо сотні і тисячі робочих місць на місцях. Ми провели фінансову децентралізацію, у нас сьогодні є ресурс для того, щоб додатково направити ресурси на те, щоб ремонтувати все, що необхідно, що потребує ремонту і відновлення, всю інфраструктуру місцеву. Зараз ми з вами ратифікуємо міжнародні угоди, де наші міжнародні партнери, а це мільярди доларів, які можуть бути направлені в цей сектор. Це означає, що ми додамо серйозний поштовх до відповідного економічного розвитку. Тому я би хотів сьогодні закликати всіх нас, щоб ми такі ініціативи дуже швидко підтримували, рухали вперед. Я вважаю, що якщо ми зможемо з вами, а я переконаний, що зможемо, забезпечити умови для такого капітального ремонту країни, ми забезпечимо серйозне зростання національної економіки, забезпечимо зменшення споживання будь-яких енергоресурсів, будь-яких, і в тому числі і зменшимо тарифи, про які дуже багато говорять з трибуни, але це абсолютно така дуже конкретна справа. Тому я розраховую на те, що ми зможемо з вами підтримувати ці ініціативи і рухатись вперед.